Отже, ось таким чином воно все набирається і складається в гарне-гарне намисто. <clears throat> Трохи пізніше я наберу це все І вийду в ефір показати, що робити далі, як складати в гарну картинку те, що ви назбирали на ниточку, як має відбуватися складання, закріплення фурнітурою і все таке інше. Дуже важливо, щоб нитка була міцна, от, бо якщо ви захочете зав'язувати вузлики або ж якоюсь фурнітурою підтягувати це все, нитка має це витримати. Це дуже важливо. Ось такі моменти. Наче нічого складного, але це вимагає дуже багато терпіння. От. І в якийсь момент входиш в ритм цього спокою і справді знаходиш спокій. Друзі, всім нам мирного неба. Нехай спокій буде і в наших домівках, і в наших серцях, і в нашій країні. Дай Боже миру. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!